Так, коли бос міняє рішення щодня. Сам такий був колись. Вчора ви домовлялися, а сьогодні він каже, що все робимо по-іншому, і так постійно, у тебе постійний круговоріт. Часті зміни курсу створюють хаос, команда втрачає орієнтири і віру от в цілому в стратегію, тобто в цілому, що вони роблять. Тобто навіщо робити, якщо е, завтра все змінюється, типа давайте почекаємо. Е, як, скоріш за все, думає керівник, що він таким чином проявляє гнучкість, насправді демонструє ну, не, не пос, непослідовність, і команда перестає сприймати його слова серйозно. Краще на це питання, тобто, та виріжемо, як е, працює це з підлеглим. Е, він відчуває безсилля, бо робота йде в нікуди, тобто зробив одне, його, ну, це вже не потрібно, давайте нове, і все. Втрачається мотивація в цілому. Краща стратегія в цих випадках – це фіксувати рішення письмово, переводити в фоллоуапи, тобто коли ви конкретно прописуєте після кожної зустрічі, що хто повинен зробити, в які терміни, і це вам дасть в першу чергу опору, знижує кількість оцих хаотичних оцих всіх питань.